В К «Епіцентр Подоляни» з Городка побореться за Кубок України з волейболу. Попереду чвертьфінал старту. Еліна Світоліна влаштувала майстер-клас для юних тенісистів з Хмельницького. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, які команди потрапили до фіналу преміум-ліги з футзалу. Вітаємо і стартуємо. Дізналися суперників в одній четвертій фіналу Кубку України з волейболу «Епіцентр Подоляни» Городок зустрінеться з В С К «Буковина». Жеребкування фінального етапу відбулось напередодні у Чернівцях. За інформацією Федерації волейболу України, гра складатиметься з одного матчу, тож у разі перемоги у півфіналі «Епіцентр Подоляни» зустрінеться із тріумфатором пари В С К «Юридична академія» В К М Х П «Ладижин Ш В С М «Колос». Додамо, ігри фіналу восьми серед чоловічих колективів відбудуться п'ятнадцятого-сімнадцятого березня. І в продовження волейбольної теми. Минулого вікенду Хмельницький приймав третій тур чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга». Змагалися юнаки дві тисячі десятого року народження. На майданчику за вихід до фінальної частини зійшлися команди з Хмельниччини, Київщини, Запорізької області та Чернігова. Усього розіграли дві путівки. Кому вони дісталися, розповімо далі. Чотири команди, два змагальних дні і дві путівки до вирішального раунду старту. Хмельницький вперше цьогоріч приймає чемпіонат України з волейболу «Дитяча ліга». Зараз на майданчику команди з Гостомеля та з міста Вільнянськ, що на Запоріжжі. Перші змагаються без замін, адже напередодні у матчі травмувався єдиний гравець резерву. Тренер каже, у чемпіонаті робили ставку на здобуття досвіду.
Це дитячий спорт, він готує до... Ми готуємо до професійного, тому я однозначно не за результат якийсь там моментальний. Будемо працювати над тим, щоб хлопці, щоб в них пропав мандраж спортивний на, на іграх. Це таке основне саме, і що більш всього вилазило під час ігор. Будемо над цим працювати, будемо більше їздити, награватися. Ми не вперше виставляємось, але е, повернулися назад до наших місць єдиниці. Дуже, дуже мало дітей, тому що дома розрушені, немає робот там у батьків і багато таких факторів, на які я не можу вплинути. Тому зараз працюємо з дітьми Які повернулися, набрали нових, але потрібен час.
У своїй крайній грі чемпіонату України спортсмени з Гостомеля поступилися гравцям з Вільнянська. До слова, для останніх дитяча ліга стала першим офіційним стартом з волейболу за два роки. Більше того, успішним. Запоріжці святкували перемогу у двох матчах з трьох. Відтак здобули путівку до фінальної частини чемпіонату України.
Нашій команді взагалі зараз дуже не вистачає е, ігор. Ми Запорізька область, у нас зараз майже вся область окупована і грати нема з ким. Ми тільки тренуємось, а грати, грати немає з ким. І тому дуже не вистачає нам е, офіційних ігор. Е, це основна. І тому я так і сподіваюся, і воно так, так наче є, що ми з кожного, з кожного туру ми трошечки додаємо за того, що в нас з'являються офіційні змагання. Діти два роки війни просиділи вдома.
Закривав третій тур чемпіонату серед юнаків дві тисячі десятого року народження матч між командою з Чернігова та збірною Хмельницької області. На позиції оборонника першої дванадцятирічний Ілля Максименко. Юний спортсмен займається волейболом рік.
Вперше виступаємо на чемпіонаті України. До цього їздили ще на перший тур, але їздила основна команда, зараз їздять такі, ну, новачки. Набратися досвіду, е, зігратися, щоб була команда зіграна. Перемога – це таке, просто звання і все.
Збірна Хмельниччини сформована з представників Дунаївців, Старокостянтинова та Деражні. Є також один легіонер зі Жмеринської спортшколи, що на Вінниччині.
Хлопці вже другий рік виступають на чемпіонаті України в дитячій лізі. Минулого року був <laughs> десяте місце серед дванадцяти. Цього року вони вже зробили висновки, ми трошки потренувалися і думаю, цього року буде кращий результат. У нас тяжкий час такий, коли в країні війна, то спорт дає дітям змогу заспокоїтись і трошки відволіктися від цих, від цих подій в країні.
Подоляни здобули перемогу у всіх трьох матчах туру, відтак з першого місця вийшли до фінальної частини змагань.
Всього було заявлено у дві тисячі десятому році, заявлено було п'ятнадцять команд. У фінальній частині зіграють тільки десять команд. Всі фінальні частини чемпіонату України визначає Федерація волейболу України та Міністерство молоді і спорту України. Наскільки мені відомо, що фінальні частини відбудуться квітень, травень, червень, тому що приймають участь різні вікові категорії дітей.
Загалом у дитячій лізі змагаються юнаки та дівчата з дві тисячі сьомого до дві тисячі одинадцятого років народження. Збірна Хмельниччини вже потрапила до вирішального раунду змагань у двох з них. Загалом область на старті представляють чотири команди у різних вікових категоріях.
Не втримали перевагу. По одному балу до свого активу записали ес ка «Сокіл» та «Львівська енергія» за підсумками матчу двадцять третього туру чемпіонату України серед команд Екстраліги. До тридцять шостої хвилини зустрічі вели у рахунку хмельничани два нуль, відзначилися голами Богдан Токар та Даніїл Чижик. Зменшив відрив гравець «Енергії» Олег Легензевич. На тридцять дев'ятій хвилині після прострілу Цілика м'яч рикошетом від Сохорука залетів у шпарину, яка була між голкіпером хмельничан і штангою. два два. У післяматчевому коментарі головний тренер ес ка «Сокіл» Роман Ковальчик сказав, цитую, «Допустили помилки самі».
Сьогодні була гра з нашою перевагою два тайми. В кінці припустилися буквально однієї помилки, і Енергія цим скористалася. Другий гол – це недопрацювання наших гравців і помилка, про які я завжди говорю.
Цієї п'ятниці «Сокіл» зіграє черговий матч з «Енергією», цього разу пропущений. На майданчику зійдуться у рамках чотирнадцятого туру Екстраліги. Відбудеться гра у Львові. Майстер-клас від Світоліної його спортсменка влаштувала у Львові у парі із Сергієм Стаховським. Долучилися до заходу юні українські тенісисти. У їхній когорті і дванадцятеро представників Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер три. Загалом у заході взяли участь чотири сотні атлетів від п'яти до шістнадцяти років із різних регіонів України. Преміум-ліга з футзалу на фінішній прямій. Після напружених поєдинків у дивізіонах один чотири стали відомі команди, які поборються за звання чемпіонів. Тож у дивізіоні один силами на паркеті мірятимуться «Хелпікс» та ем еф ка «Урбан». Перші на шляху до фіналу обіграли «Динамо ГУ Ен Пе», другі – «Хмельницькі делікатеси». До слова, і там, і там переможця виявив третій матч. У випадку із ем еф ка «Урбан» визначальною стала серія післяматчевих пенальті.
В першу чергу ми повинні бути чесними самі з собою. Ми віддали сто відсотків на футбольному полі що вчора, що сьогодні. А пенальті – це лотерея. Кожен з нас вміє бити пенальті, кожен з нас знає, як це робити. Я думаю, сьогодні наші нерви, вони трішечки були міцнішими, ніж у суперників.
Вийшов з думками на гру, що команда в мене вірить і потрібно не підводити команду, а грати до останньої секунди і старатися переступати через себе і грати до кінця заради команди.
У фіналі дивізіону два зустрінуться «Редміон» та «Локомотив», у третьому – молоді команди «Сокіл-два» та «Лідер Амор». До фіналу в дивізіоні чотири дійшли команди, які весь сезон йшли із мінімальним відривом – це «Ветеран» та еф ка «Адреналін». А от заключна частина у дивізіоні п'ять стартувала дещо раніше. Перший фінальний матч вже позаду, у ньому Поділля «Метис» переграло «Вітагро».
Нагадаємо, щоб стати чемпіоном, команді потрібно здобути три перемоги. За інформацією прес-аташе Асоціації футзалу Хмельницької області Еліни Вислобоцької, колективи, які до фіналу не потрапили, розіграють між собою третє та четверте місця в турнірній таблиці. А ті, що вибули з розіграшу плей-офф раніше, боротимуться за Кубок виклику та Кубок Поділля. На майданчику юні регбісти в обласному центрі відбувся відкритий чемпіонат Хмельницької тергромади з регбі п'ять серед учнів третіх-четвертих класів. Змагалися вісім команд впродовж трьох днів. Спершу грали у групах, нагороди розіграли у великому фіналі. Звання чемпіона виборола збірна ліцею номер шість імені Назара Макаренка, срібло за юними регбістами з ЗОШ номер дев'ятнадцять імені Михайла Павловського. Третя сходинка на п'єдесталі за школярами початкової школи номер чотири.
Грало вісім команд. Серед них дві команди, які представляли старостати Хмельницької міської територіальної громади. Представлені були, власне, Олешинський та Давидковецький старостат. У великому фіналі зустрілося шість кращих команд. Рівень гравців команд загальноосвітніх шкіл, які приймали участь, які стали першими, другими і третіми фіналістами, дійсно вражає.
Нагороди переможцям та призерам у Хмельницькому віншували лауреатів чемпіонату з волейболу серед школярів. Змагання відбувалося у двох вікових групах – сьомі, дев'яті та десяті, одинадцяті класи. Це старт в межах учнівської спортивної ліги. У волейбольних баталіях взяли участь вісімнадцять юнацьких та шістнадцять дівочих команд.
В такому форматі чемпіонат відбувався вперше. Змагання відбувалися коловою системою, і по останньому колу вже визначалися найкраще.
Примітно, що як серед юнаків, так і серед дівчат у своїх вікових групах перемогу святкували учні одного закладу. У першому випадку це школярі ліцею номер шістнадцять імені Володимира Козубняка, другому – учениці ЗОШ номер чотирнадцять.
Це було дуже, ну, з переживаннями гра. Змагалися, типу, за перше-друге місце, але змогли.
Ну, команда в фіналі, ось цієї, що ми останньої грали, була сильна. Е, Ми їм перший раз програли, і в фіналі вже ми їм виграли. Дуже переживали, прям дуже. Але, ну, виграли.
Нагадаємо, у Хмельницькій тергромаді учнівська спортивна ліга розпочалася у вересні, триватиме до кінця навчального року. Загалом об'єднає вона понад десять видів спорту. Черговий старт для учнів – шкільна футзальна ліга. Участь у тутешніх баталіях беруть школярі дві тисячі дев'ятого, десятого, дві тисячі одинадцятого, дванадцятого та дві тисячі тринадцятого, чотирнадцятого років народження. Регулярна частина старту вже позаду, на черзі плей-офф.
Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет. На ньому курйозний момент, що стався під час баскетбольного матчу між збірними Чилі та Аргентини. У першій чверті на майданчику з'явився собака із м'ячем. Як вирішили ситуацію, дивіться далі. На черговий випуск програми чекайте наступного вівторка.
It's well, there is a dog on the floor. El Perro.